Блин, вроде сьогодні вихідний, розпалив баню. Дверь начала, бачите, клинить. Зараз будемо змащувати її. Отак он виглядає. Значить, що ми зараз зробимо, дивіться. Дуже все просто. Ось така ковричка маленька в мене є. Бачите? Опа, да? Крута річ. Ну, дорога дуже. Все, зараз оцей замочок, виходить, ось так он виглядає. Його треба опустить ось аж так. А чому так, щоб аж внутри смазать? Потому что если тут мы смажем, там оно ничего работать не будет. Вот так аккуратненько. И теперь расшевеливаем ось так. Верхню частину спочатку. Далі беремо нижню частину так само. Сюди наносимо. Далі нам потрібен бинт ось такий і туалетна бумага кусочок. Для чого це? Смазка, бачите, у мене чорна якась була, не було другої. Тобто, коли ми отак зараз розшатали, аж туди внутрь, щоб смазати. Именно внутрь надо смазати. Вот это вот все, вот это, оно не потрібне вообще. З нього толку не буде, він працювати не буде. Так, далі. Значить, бинтом оце все повністю убираємо, щоб коли будемо йти паритися, правильно? Щоб не замащуватися, оце чорне. Все, так бинтиком убрали. Все, аккуратненько. Бумажечку взяли. Аккуратненько. Внутрь. Вот так все убрали. Все. І тепер пробуємо. Все, і тепер пробуємо. О. О. Отак вона должна працювати, бачите? Вообще ось. Ось так. Одним пальчиком. Оп. Как часики. Ось так потрібно працювати. Кожні 2 місяці треба змащувати, тому що баня нагрівається і смазка трошки підсихає. Ну, ось так. І тепер це працює ось так. Бачите, навіть давити не треба. Просто часики. Так що у будівельника вихідних не буває. Якось так.